Добрий ранок, друзі. Південь Тернопільської області, канал Сільське подвір'я. Сьогодні знову не на подвір'ї. Сьогодні знову в дорозі, як завжди, кожен день. На вулиці туман. Учора так розсів дощик, не дуже аж сильно, але трохи порохи прибив. А сьогодні густий-густий туман. Дуже густий. Особливо над річкою. Ну, і в тім боці, де я живу, теж, бо близько до річки. Я, як завжди, йду на роботу. Що вам розповісти, не знаю. Чесно, не знаю. Може, зараз щось придумаю, якусь тему. Запрошую вас до обговорення в коментарях. Напишіть, хто про що хотів би від мене почути. Можливо, я таку інформацію знаю, то буде нова тема для нового відео. Бо коли йду на роботу два кілометри, то кілометр обов'язково щось треба з вами говорити. Так що запрошую до написання питань в коментарях. Зараз щось надумаю, що вам розповідати. Як таких калабань у нас нема. Тільки дивіться, вже, вже можна зустріти ось таку на бур'янах павутинку. Це вже нагадує все, що близько-близько дуже вже холод, холодні дні і ночі. Ось така, як бачите, у мене дорога. Тут вже трошки краще, бо тут у нас було три рази зливи. І, як би то сказати, нам дорогу трошки вигладило від того каміння.
Порівняло його, трішки трактором порівняло, порівняли нам, дякувати Богові. Але, друзі, кругом бур'яни, кругом зарослі, худоби нема, ні корови, ні кози, тільки свині. І ось так виглядає моя дорога на роботу. Бачите? Туди іду білий день, звідтам іду. Час, як би то сказати, час на роботі ненормований. Чого ненормований? Бо всяке буває. Якщо треба вечором трішки довше посидіти, то значить, то значить треба. Ну, нічого. Дивіться, спостерігайте красу. Ой, дійсно, друзі, краса, краса, але телефоном того не передаш. Телефоном того не передаш. Вже шипшина достигає. Телефон того не передає, що я бачу наочно. Бачите, павутинка нагадує, що вже осінь. І всьому, у всьому цьому, що я кажу, що ліси, зарослі, бур'яни, у всьому цьому теж є якась, як би то сказати, якась своя засекреченість у природи. Уже завтра, якщо не помиляюся, маємо свято Чесного Хреста. У нас кажуть, це свято, коли ховаються у свої нірки усякі плазуни. Але, друзі, я завжди кажу, особливо цей рік, що Людей перероблять під свій лад, щоб святкували так, як зручно церквам, чи як то, чи як зручно священникам. Але природу... Ой, витріпалась на гору. Але природу ви не обманете. Гора. Природу ви не обманете. Поспостерігала навесні, хто зі мною, хто зі мною давно, той знає, що я знімаю відео вже давно. Ну, років скільки вже, напевно, три або чотири. Так що я закидаю, а може й п'ять. Відколи ми купили трактора, відтоді я закидаю відео. Так що я про що? Що природу ви не обманете. Як би ви не старалися, я поспостерігала від весни. Скажу у двох словах. Від Благовіщення, від сьомого квітня. Календар якби вже на півтора-два тижні пересунули скоріше свята. Але що я вам скажу? Благовіщення сьомого квітня. То мої спостереження до чого мене привели? Що нікотра жабка, нікотра гадюка, ні ящірка, нічого не вилізло скоріше шостого квітня, поки не прогрілася земля. Так що, як я кажу, людей переробити, а природу ніяк. Ось, ось така, як би сказати, красива у мене нотка. Дивіться. Дивіться, яка краса. Така красива нотка. І це є, хто знає, кілометр моєї дороги, на якому я з вами розмовляю. Далі йдуть приватні будинки. Я там не знімаю і не знімала. Не, було декілька відео, що я знімала на асфальті, але це так. Трішечки. Так що ось така гарна нотка. Ось така краса тут зроблена, природа, павучки. Усе собі готується до зими. Готує, готуємося і ми до зими. Забираємо з городів.
Ось така краса, бачите? Тому на цій нотці гарного всім дня. Бережіть себе і своїх рідних. До нових зустрічей. Па-па-па-па.